Дві паралельні реальності, два світи. Саміт Великої Сімки за участі України та зустріч Путіна з Кімом Чен Ином. Президент Зеленський на саміті G7 в центрі уваги. Країна у війні, і світ має продемонструвати підтримку.
А далі питання зброї. Питання зброї і ударів по території Російської Федерації.
Які рішення ухвалено? Чи дійсно Велика Сімка одностайна в українському питанні? Цей саміт особливий. Це стало зрозуміло за кілька днів до початку заходу. У ЗМІ з'явилась інформація про нові оборонні пакети для України та надання зброї. А за день до початку вже офіційно під камери заявили про майбутнє підписання гарантій безпеки США. Країни з найсильнішими економіками продемонстрували, вони на боці України.
Because of this summit, the G7 has reached a historic breakthrough.
Завдяки цьому саміту G7 досягла історичного прориву.
After months of intensive discussions, we've agreed a new loan for Ukraine $1 billion.
Після місяців інтенсивних дискусій ми погодили новий кредит Україні на суму 50 мільярдів доларів, і він буде виплачений не платниками податків, а за рахунок надходжень від заморожених російських активів у Європі та по всьому світу.
And it will be repaid not by our taxpayers, but by the extraordinary revenues that come from frozen Russian assets in Europe and around the world. Just, and it is right.
Ну, воно поки що в якості кредиту, але я вважаю, що в майбутньому треба вимагати його списання, тому що не потрібні Україні кредити.
Говорили не тільки про арештовані російські активи. Під час саміту країни Заходу ввели санкції і проти московської біржі.
У росіян виникли проблеми з вільною конвертацією долара, який торгувався на біржі, вони навіть зупинили торги. А після того, як пані Набіуліна заявила, що тепер вони будуть орієнтуватися на юань, то і китайські банки почали більш ставитись до конвертації.
Китай – країна, яку теж постійно згадували на саміті. Велика Сімка звинувачує Піднебесну у співпраці з Росією, насамперед в оборонно-промисловому комплексі.
Around 80% of Russia's battlefield components come from Chinese companies.
Близько 80% компонентів російського озброєння, потрібного для ведення бойових дій, надходять від китайських компаній.
That's why the UK has issued sanctions against Chinese entities interfering with our democracy.
І саме тому Велика Британія запровадила санкції проти китайських компаній, які втручаються в нашу демократію.
It's why we've protected our technology and supply chains through the national security investment.
Велика Британія та інші країни вже наклали санкції на китайські компанії за сприяння російській оборонній промисловості.
And it's why we're always acting partners and allies to deter China's
Все більше і більше в дійсності китайських компаній можуть потраплятися під санкційні списки, навіть які цього не хотіли, мабуть, ті, які просто торгували з Росією, і Росія перетворюється для Китаю на такий отруйний фрукт.
Росія – величезний ринок для Китаю, і Піднебесна намагається скористатися можливістю, а ще протистояти НАТО.
Україна ж навпаки прагне стати частиною Євроатлантичного альянсу. Та поки країна у війні, сценарій малоймовірний, тож потрібно посилювати обороноздатність. Гарантії безпеки – одна з можливостей.
Це найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках.
We have 50 nations have signed up beyond NATO and the G7.
До нас приєдналося 50 країн, які не є членами НАТО і Великої Сімки.
So we're going to stay as long as it takes.
І ми збираємося залишитися разом стільки, скільки буде потрібно.
With regard to the plan, that is a plan in process now.
Що стосується плану, то це план, який зараз розробляється.
We're discussing with our Ukrainian friends exactly what it would be.
Ми обговорюємо з нашими українськими друзями, яким саме він має бути.
We have a lot of movement toward that. We know the outlines of it.
У нас є великий рух у цьому напрямку.
We have not gotten the details of it, but we know what Ukraine is capable of.
Ми маємо його контури. А як щодо їх розширення? За словами речника Пентагону, США дозволили бити американською зброєю по всій лінії кордону, а не лише поблизу Харківщини. А чи можливо вберегти країну від нової агресії?
Ну, наприклад, коли Сполучені Штати Америки та Великобританія гарантують, як це було надано гарантії Швеції та Фінляндії, у проміжок вступу їх до НАТО, гарантують нашу безпеку. Ну, я думаю, що це теж варіант, який може підійти Україні, може краще буде працювати, ніж НАТО.
Головний підсумок саміту Великої Сімки – збільшення систем протиповітряної оборони та гарантії надання збройної допомоги, зокрема бронетехніки для лінії фронту.